У залі дитячої творчості імені Саші Путрі, що у галереї мистецтв, виставили свої роботи юні керамісти Полтави. Вони раз на два роки презентують вироби із глини. Найбільша і центральна робота тут – міфічний вісник між людьми і богами птиця Гамаюн. Це доробок вихованців творчого об'єднання кераміки і гончарства «Обереги» під керівництвом Тетяни Чех.
Це слов'янська віща богиня птах жінка. От ми дуже думали, кого вибрати, чи Сирін, чи Алконост або Гамаюн. Ми вирішили Гамаюн, бо вона приносить щастя, багатство.
Робіт на виставці небагато, проте під кожною значний список авторів. Більшість із представленого тут – творчість колективна. Над цими давньоруськими воїнами працювали троє хлопчаків, учнів другої школи. Викладач, яка навчила їх працювати із глиною, каже, хлопців на гуртках із кераміки більше.
Вони якось не, не бояться глини, сидіти на горщику, де бути обпачканими зверху донизу. Тобто це вони їх не лякає, а дівчат це лякає.
Виліплюєш щось своє, те, що ти думаєш, ти свої думки матеріалізуєш в цю глину. І дуже цікаво. З глини зробив мрію, можна сказати.
За мотивами художниці Гапчинської зробили своє панно «Цвіте терен» дівчата обласної науково-технічної станції. Щоб вийшла така картина, однієї глини замало.
Ми використовували гуашеві і акрилові, а, а основні наші інструменти – це голка, це пилочка для нігтів, але у нас вона для іншого застосовується.
Керамісти та їх наставники відтворили у глині слов'янську міфологію та українські звичаї. Таким і був задум виставки.